Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Чому українці вперше не перемогли німців? Що сказав Ребров після матчу? Куди збирається Мудрик? Який наступний матч коментуватиме Перший футбольний? І де дивитись Північна Македонія, Україна? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. Збірна України Сергія Реброва зіграла контрольний матч з Німеччиною. У Бремені видався цікавий і результативний поєдинок. У дебютній для себе грі як тренера збірної Ребров виставив доволі атакувальний склад. Довбик, Циганков, Ярмоленко, Мудрик попереду, поруч Судаков, опорник Степаненко, чотири захисники – Миколенко, Матвієнко, Забарний, Тимчик, у воротах Трубін. Вже на шостій хвилині німці забивають. Вольф відгукнувся у штрафному майданчику на пас Кіміха. Удар, рикошет, гол. Україна відіграється за тринадцять хвилин. Циганков забиває гол у контратаці, асист Тимчика, один один. Ще через десять хвилин наші співвітчизники виходять уперед. Ярмоленко відбирає м'яч на фланзі, віддає на Тимчика, простріл з флангу і після удару Мудрика м'яч рикошетом від Рюдігера залітає у сітку воріт. Гол! два один Україна. Перерва. Далі п'ятдесят шоста хвилина. Захисник німців робить нам подарунок. М'яч відскочив до Довбика. Пас на Циганкова і Вітя оформлює дубль. три один. Пішли заміни. Виходять у нас Малиновський, Зубков, Ігнатенко, Соболь, Піхальонок. Дебютує за збірну Ванат. вісімдесят третя хвилина. Німеччина скорочує рахунок. Гаверс виграє дуель у Матвієнка у штрафному майданчику і забиває Трубіну. три два. А у компенсований час арбітр призначає сумнівний пенальті у наші ворота. Гаверс красиво падає, правила нібито порушує Соболь. Кіміх реалізовує, хоча Трубін був дуже близький до сейву. Дійсно, бойова нічия. три три. Чому українці вперше в історії не перемогли німців? Не втримали перемогу? Друзі, які ваші думки? Чого не вистачило? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка важлива і цікава нам. Сергій Ребров після матчу зазначив, що команда продемонструвала характер. Цитую: «Я вважаю, що ми створили достатньо моментів, могли забивати навіть більше. Запитайте у себе, чи є успіхом зіграти три три на виїзді з Німеччиною. Для мене особисто це важливий матч, він перший. Я радий, що хлопці серйозно поставилися до гри. Я вважаю, що ми показали гідний результат». Друзі, а вам як дебют Реброва? Вибір гравців, тактика, стиль гри. Петраков, Ротань, тепер Ребров. Щось змінюється? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском.
Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже дев'яносто тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж п'ятнадцять мільйонів переглядів за попередній рік та понад два мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Вболівальники збірної України шляхом голосування обрали найкращого гравця матчу у нашій команді. Ним прогнозовано став Віктор Циганков. Він забив два голи і був лідером команди. За підсумками поєдинку портал SofaScore виставив оцінки гравцям. У складі збірної України найкращим гравцем було визнано Віктора Циганкова. За сімдесят одну хвилину він встиг оформити дубль, завдав два удари по воротах, зробив сімнадцять дотиків до м'яча, віддав десять точних передач із дванадцяти та отримав оцінку вісім цілих одна десята бали. Далі найкращими були Артем Довбик, Андрій Ярмоленко та Олександр Тимчик. Друзі, ви згодні з голосуванням українських вболівальників? Пишіть. Я б додатково виділив Олександра Тимчика. Супер! Надійно зіграв, креативно і результативно. Частіше б так. Пора, Сашко, пора. Бригада арбітрів Анастасіос Сідіропулос і його помічники відмовилися від гонорарів за проведений матч Німеччина-Україна. Загальна сума гонорару склала майже чотири тисячі євро. Усі доходи з продажу квитків на матч будуть передані Україні у статусі доброго жесту. Гравці збірної Німеччини також зроблять свій внесок. Футболки, в яких вони зіграли, будуть виставлені на аукціон. Наступні матчі українська збірна зіграє вже в рамках відбірної кампанії до Євро двадцять чотири. Так у п'ятницю, шістнадцятого червня у Скоп'є, наша команда зійдеться у протистоянні з Північною Македонією. А вже у наступний понеділок, дев'ятнадцятого, суперник збірна Мальти. Цей матч відбудеться у Тернаві, Словаччина. Прямі трансляції на каналі Перший футбольний. Усіх будемо чекати. Михайло Мудрик не збирається відпочивати під час літнього міжсезоння. Вінгер Челсі налаштований грати за національну і молодіжну збірні України. Про це говорить The Telegraph. Михайло планує допомогти національній команді у червневих матчах, а потім поїхати на Євро двадцять три з молодіжкою. Якщо Мудрик реалізує свої наміри, то матиме кілька тижнів відпустки перед поверненням до Челсі.
Новий тренер лондонців Маурісіо Почеттіно схвалює таку працьовитість Михайла Мудрика. Аргентинець переконаний, що регулярна практика піде на користь Мудрику після непростої адаптації в англійській прем'єр-лізі. Друзі, а ви як вважаєте, наскільки Михайло Мудрик потрібний нашій молодіжці і чи підсилить він команду Руслана Ротаня? Чекаємо на ваші коментарі. Ліга націй. Незабаром півфінальні і вирішальні матчі та фінал. Скоро ми дізнаємося про нового переможця. За вашими проханнями канал Перший Футбольний буде транслювати ці поєдинки. Так у середу, чотирнадцятого червня, на нашому каналі Нідерланди, Хорватія о двадцять першій тридцять. У четвер, п'ятнадцятого, Іспанія, Італія, двадцять перша тридцять. А у неділю на нашому каналі трансляція фінального матчу Ліги націй. Хто потрапить до фіналу? Які у вас прогнози? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Усіх запрошуємо. Не пропустіть прямі трансляції на нашому каналі. І про те, де дивитись матч Північна Македонія-Україна. Отже, чергове протистояння відбору Євро двадцять чотири у відбірковій групі Сі покаже медіасервіс Мегого. Пряма аудіотрансляція цього поєдинку, як завжди, на нашому каналі, на Першому футбольному. Майже дев'яносто тисяч вболівальників футболу, підписників нашого каналу, запрошують і вас. Приєднуйтеся. П'ятниця, шістнадцяте червня, Північна Македонія, Україна. Ми починаємо о двадцять першій тридцять. Не пропустіть! Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Усіх запрошуємо, чекаємо і на вас. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.